Дзвонить мені менеджер е, сайту Рієлтор юа і каже: ми там організовуємо ріелторську м, конференцію, запрошуємо вас. А я кажу: а знаєте, я не бачу сенсу в цій конференції, вони пусті, ну там ніякої корисної інформації. І тут вона мене піддрачує, так, знаєте, каже: ну, е, це ваше право, хтось обирає е, шлях розвиватися, а хтось не розвиватись. Я еле втримався, щоб їй не висказати, ну, коректно просто з нею попрощався. Але якщо подивитися спікерів, пишуть е, спікери, засновники провідних агенцій нерухомості. Читаю ці агенції нерухомості. Я знаю просто, як вони працюють. Це агенції нерухомості, які в тупу беруть, копіюють фотки, е, тексти, навіть не перероблюючи, знаєте, і підписуєш там в кінці там своє ім'я, вони навіть своє, моє ім'я не прибирають, просто скопіювали, додали п'ять відсотків і закинули на сайти оголошень. І просто плодять оці фейки. І е, мені е, ріелтора юа менеджер каже, що розвиватися. З ким розвиватись? З оцими провідними агенціями нерухомості. Ну, якби я вже пройшов цей шлях, я ходив по цим конференціям, пуста трата е, часу і грошей. Причому ці ж конференції не безкоштовні, вони ось зараз там до двадцять третього числа дві тисячі гривень, а після буде ще дорожче.